Поспішаємо на риболовлю. Добрий день, шановні друзі. Їдемо ловити карася. Кажуть, що він не ловиться. Ми го.
Їхали ми, їхали посеред дороги, кинув машину, вибіг. Гриби. Ти побачив гриби? Кинув отак на дорозі побігти. Щось таке, мама, Трускавецьке золотої. Нам душу купи. Береза похилилася в мене.
Цих дерева це дуже.
Ну і що? Це міс...
Ну і що?
місце твоєї мрії?
Я думаю, далі піду. Ну не мрії, ну.
Ну, полумрії?
Холодно.
Є де стати?
Коло людей, конечно.
Дядьки, дивися, у них є пакет, і в пакеті вже щось є.
Да. А, воно в лісі, ну, кстати, в лісі воно є свободно. От туди мені прийде.
Покажи ще раз пальчиком куди.
Воно коло столика.
Коло столика. А де ж там столик?
А там є столик. От туди треба їхати. Ні, тут я не зможу кидати, що ось ветки, а коло них воно ну.
Ветки. Угу.
Я ліг просто став далі. Просто fishing.
Алло.
Ні, тут погано, тут а, ветки будуть мішати. Я йду туди, де столики, столики стоять. Де столики в лісі стоять, туди їду.
Да, проїдьте, якщо що, до нас.
Ну того, що тут а, таке собі дуже. Я подивився, ну, дуже впритик ну.
Я ж тобі про що кажу.
Та да, короче.
Добрий день.
Акуратно дивись, натягнута ця.
Да.
Ти ж без мікрофонів, воно, мабуть, не чутно, що ти там бубниш.
Да. Та да, хай просто воно. Ну, поки.
А там
Добрий день. Ловить.
Розкажи, як все запутано.
Так, добрий день ще раз, шановні друзі.
Хто ж його запутає?
Я не знаю, будемо ловити сьогодні карася. Може ні. Тут такі оснастки запутані. Це ловиться тільки на вбивцю карася. Не знаю, тут таке місце, що тільки ловиться на вбивцю карася. А там, хто його знає, як воно буде.
Посміхніться.
М, Посміхайся. <laughs> Так. Другий вбивця карася. А два крючечка такі буде ось. Робоча схема. Так. Так, так і так. Що в мене ще десь? А, у мене ще один десь був класний. Не цей треба. Не то пальто, це. Це шляпа. Так, так, ось такий вбивця карася. Леськівський одна одну пружинку. Звісно, він вже запутаний. Да. Крючочки мощні. На мощних таких. Сазанчиків, чи що там буде у нас сьогодні? Так. Така заплава Дніпра, не буду казати, де це. Хто узнає, той узнає. Так. Так. Мішаю все сьогодні. Чіпляємо другого вбивцю карася. Ловим на опариша червячечка. Ну більше на опариша. Так. Опа. Пойдет, пойдет. Близько. Ось, ось там червячки і, і опариш. Ну, що на опариш, дивиться, опариш як опариш. Роблю тут такий бутербродик.
Чекаю сюди черв'ячечка. Отак ляпс. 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 І ляпс. Тип каже, в інтернеті каже, дивився, каже. <laughs> Так. А сюди чисто опарика. Бачите, які в мене гачечки гарні. Свадібні. <laughs> Хороші. Короче, думаю, щось половим, бо якийсь вечірній кльов, вечірній виход карася коропчика. Так. І ще має тут один третій. Оп. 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 А тут треба це, краєчок закрити опаришем одним. До черв'як. Такий, що у мене такий пучок виходить. Величезний. Так. А на ту вбивцю карася чисто кидаю цей. Чисто опариша. Так. Так, тут такі крючки побільші, ну гострі, хороші. Ой, випав один.
Пав.
Поплаває.
Де він?
Він вже не ходить. Так, ось пару штук сюди. І пару штук на цей крючочок. Ой, що ж воно сьогодні з руками? Так, перший кидочок. Длинно. Оп, отак. Далеченько. Хорошо. Так. Кажуть, перший пішов. Щось непогано крутиться.
Щас впаде, чого вона, чи так треба під уклоном?
А, да? Я то думаю. Погано всунув. Опа, так надо. Книжка пише, я цього маленького джузика недалеко. Опа. Ой. Трошки. Хорошо. Якраз вже місце прикормлене чувачком. Я думаю, вони тут вже сидять. Чекають моєї приманки. Смакують, смакують.
Тихо, тихо, тихо.
Ага.
Вау!
Це сам. Оце тарань.
О!
Таранька довбана. Це погано.
Чого вона розганяє? Карасики?
Приїхали карасьом, а ловиться тарань. Якось так.
Вираз обличчя, коли зловила зараз.
Недовольно. Дивіться, яка поляна у нас ось. Огірочки.
Дома куча квашених.
Огірочки. Короче, м'яско ось у нас, лаваші всякі.
Ми купили.
Короче, х- красота. <laughs> Ярослав щось ловить. Всякі хороші.
Чоловіка вдома є огірки, а він взяв їх купив.
Я, гор- я городський. Це... Об'їдало, об'їдало, падло.
Хм.
Здорово, кохана. Плотва. Що тут за? Де ж карасі? Один зірвався. О, там воно щось, дивіться, теж. Так. Ну, там може карась, та ні, карась буде мощно. Плотва зайшла на точку і не дає нам. <laughs>
А вона розганяє карася?
Та ні, ну. Карась не активний сьогодні. Іди сюди. Ну це серйозна рибалка. Є. Ого. На кіло десь. Короп, короп. Сазан. Сазан, сазан.
Хм.
<laughs> Вбивця карася Леськівська на на одну пружину. Вона працює, в мене на неї карась попадався вже. Ні, є, є, щось на вивести. Чи, не, чи немає? Та ю, ну. Тільки що так клюнуло. Нема. Блін. Так, шановні друзі. Єсть карасик. Ой-ой-ой, заводить. А!
Борися з ним, щоб він не завів.
Єсть, єсть, єсть. Знімай, знімай, знімай.
Не знаю.
Де він там? Воно, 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 ух. Ох, борь босюган.
Ого!
Та це невеликий. А! Не, не піднімай так. Ого, хороший, ні, сімсот точка.
Ого!
Хе-хе. Але свариться! Єсть. О! Ту-ту-ту-ту-тут.
Але свариться!
Куди ви поплив?
Але свариться! Ярик! Давай!
Переможець іде.
Та знаєш, скільки я вже боровся, у мене стільки їх зірвалося вже.
Якщо ти його вверху ногами держиш.
Давай! Ну як, як взяв? Пів, пів кіло, пів кіло. Знімаю ось цього Василька. Давай, давай. Мене підсакає нести. Ото витягуй, бо якщо в кущі, то все. Давай, давай.
Ого! Це якийсь товстолоб.
Кіло ж. А ну.
Ух.
Давай поміряємо. Не, ну в тебе. Ого. Ну, який ж жирний в тебе.
Та ти рукою закрив.
Чуєш, давай, знімай та додому. <laughs> Пошла роздача.
Клас!
Давай. Давай, а ну, поки виключ.
Ми довго будемо бігати з цим карасьом.
Поки виключ. Ну до сімсот, да? шістсот, хай шістсот десь. Да.
Є, забирай.
Есть. Блін, чи зірвався? Так тільки що ввалив. Зірвався. Був.
Негідник.
Ху-ху, ввалив так. Це хорошо. Так. А що воно? А це що? Ого, бичок здоровенний.
Ого! А що він такий? І оце він весь час, мамо, я боюсь такого.
Хо-хо-хо-хо. Ого, оце монстр.
Подивися. Це маленький сом.
Здоровенний бичок, Ярик, такий здоровий, що це хана.
Ха-ха! Покормили тут його.
Заглотнув прям в саму шахту. Ого, а взяв як карась здоровенний.
І оце він сидів весь цей час, да?
Ні, оце він тільки що ввалив. А може, а може й сидів. Хо-хо. Ось покажу тобі, Ярик. Так, шановні друзі, сьогодні ну, така рибалка, я считайте, після обіду поїхав. Слабенько, ну, ну, карасика взяв, там плотвину нещасну. Та й цього бичка такого хорошого. Ну, хочу ще вловити.
Всі види риб.
Та да, ну, хоч щось, в принципі, підходить. Хоч якісь відчуття сьогодні були. Не завжди зловити багато риби. Зате коли їздив, не знімав нормально, то нормально карасів так наловлював. Якось так. Нічого. Ще б одного вловити, там можна додому їхати. Ой.
Щось є. Я зі свого спінінга другого згребу, диви, що робиться. А! Карасик. Блін, зачепився за спінінг свій. Помогите!
Чим помогти тобі?
Підожди, подержи. Не піднімай, не піднімай.
Мар'яна, піднімай.
Подержи спінінга. Ах. Єсть, карасик! У! Фух, та, та згріб усе, що можна. Ну, витягнув я. Красунчик. Ну такий невеликий, мабуть, грам триста п'ятдесят, даже не буду важити. Ох, заглотнув гарно, зачепився. Такий м- малесенький, ну. Ну не малесенький, да?
Хорошенький.
Ти можеш не кричати. <laughs> Тихенько боровся. Опа.
Але такий удар, блін.
Ну, грам триста, такий, як оце я тільки що витягнув.
Але ж кажу, такий буйний, блін.
Так да, у мене теж був, да.
Глянь.
Гарний, гарний.
Та ти що?
Хе-хе.
На вечір почалось.
Контент. Ха-ха-ха. Ну є. Черет. Вийшов, вийшов.
Спиною.
А як його.
Іди сюди, от сюди.
Оце. Не, не витягнув.
Та вийди.
Оце в мене таке було вже. А туди лізти або.
Ого, та ні, тут коліна.
Роздіватися. Сука, оце мене так.
Серйозно?
Ага.
Попробуй вверх, отут трошки пройти. А. Значить, тут сюди. Вони стерчить, бачиш?
Та бачу. Мене підсакано, туди ж не зайдеш.
Ні, не зайде. Прям намертво чи що?
Та да, зачепилось, мабуть.
А ну, пусти, попробуй. Оп, тепер ривочок. Подожди.
Опа, воно, воно він наверху, да?
То, да, то він, да.
Ото він?
А ну, дивись, ще раз пускай і так ривочок. Стоп, стоп, стоп. Ще раз пускай. А ну, ривочок. От тепер ще раз. Все, виведи ще. От падло таке.
Та це вже.
Ну, пробуй так, ще, пробуй, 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 пробуй. Не сильно, не ламай вудку. О, пішло потрошку.
Та не пішло ніхуя.
Та пішло. Жмуток, блін, падло.
Та оце ж воно. Опа.
Ну, так його видно там.
Ну да, він же ж повернув.
Воно він, бачиш?
А це ти перекачуєш.
Та, та понятно.
<laughs> Падло. Пробуй.
Пішов.
Отака малята фігня.
І таке буває.
<laughs> Екшен.
Блін. Не без цього. Було конкретика.
Ой, фарні.
Боже, ви тут всі фонарями світите.
Танцювала риба з раком. Плавниками як робить.
Да. Так, цього. Ого.
Давай їдь сюди вже, хапуга. <laughs> Ваша робиться.
Це на отого клюне, я щас цей. Ай, блін!
А в мене на один і на другий витягнулось.
Я ж поки його витягну.
Опа. Шановні друзі, дивіться. Красота, костер, карасики щось прокльовують. Ну, не так, як би хотілося, але красота, тепленько, все. Запах дров, та красота. Не, ну, не холодно, це вже, дивіться, ну, скоро перше грудня в понеділок, а вже, ну, тепло й досі, кажу, вже. <laughs> Красота, подобається, нравиться.
Ой, нравиться!
Будемо, да. Хочу вловити ще третього карасика дуже. Воно мій кентюра три вловив, ну в мене трошки багато сходів було. Але нічого, я його дочекаюсь. Ну, не дочекаюся ще.
Та дочекаєшся.
Хвилинок три, так, хвилинок тридцять-сорок та йду додому. От такі справи. На перекинуть. Ну, красивий же ж, да? Ой. Так, шановні друзі, ну, сьогодні рибалка така. В принципі, мені сподобалось, щось маю. Вловив ось, дивіться, один такий карасик ось. Оп, бачите? Дивіться, другий побільший, так. Потанцюй тут. Ось такий десь пів, почти пів кілушка. Ось мордочка.
Мордочку ж покажи.
Оп. Ось, опс. Так. Ну це.
Ой, він кудись у- убігає, убігає.
Да-да-да.
Ловіть.
Бичок. Ось такий бичечок великий. Ну і та й, в принципі, все. Ось такі урожаї. Це можете засняти. Красень. Красень, я думаю. Зійшло два штуки. Прям застряло в кущах, такі здорові, тягнули прям в кущі. Ну і один просто десь. Тянув я, він десь відпав. Чи об бровку вдарився. Ну, без утрат рибалки тут такої не буває. Тут така. Витягнув, то витягнув. Тому що я можу вам сказати? Жарте рибу!